Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube-каналі, і ви на випуску «Очікування реальність» або чому деякі стратегії великих блогерів або навчання не працюють у вас. Якщо ти експерт, психолог, нутриціолог, ес ем ем, абсолютно будь-хто і хотів би знаходити своїх клієнтів через Instagram. Якщо ти вже багато просувався і багато проходив курсів, але в тебе все одно воно працює якось не до кінця, і ти так і не знайшов свою робочу стратегію, тоді обов'язково дивись. Сьогодні я розкажу, чому так відбувається і які три робочі стратегії ти можеш обрати для себе, виходячи з твоїх активів. Саме з того, які охоплення в тебе, саме з того, які продукти продаєш ти. І якщо ти ще цього не зробив або не зробила, підпишись, постав нагадування, щоб не пропустити нові випуски, тому що тут дуже багато і чесно та щиро про блогінг, продажі, саморозвиток, про те, як подорожувати, мати щасливу родину і при цьому за чотири-п'ять годин на день заробляти непогані шестизначні цифри з блогу. І обов'язково додивись це відео до кінця, тому що в кінці відео на тебе чекає дуже багато крутих подарунків, які я тобі віддаю. І давайте два слова про мене, хто зі мною ще не знайомий, взагалі хто перший раз завітав на мій YouTube канал. Мене звати Світлана Паливода, і рівно два з половиною роки, майже вже три, в червні або там в липні буде прям офіційно три роки, я займаюся тим, що розвиваю свій блог в Instagram. Як експерт з продажу, з просування, як продюсер і наставник для тих, хто хотів би просуватися через Instagram, продавати свої послуги, робити це через свою особистість, через цінності і без оцих всіх агресивних тисків. До цього дев'ять років я була б'юті-майстром, працювала в б'юті-індустрії, але повністю змінила свою нішу і зараз розвиваюсь тут, чому дуже рада. Тому що саме тут для мене є необмежена кількість можливостей, цікавих знайомств, івентів і всього такого. Ну, коротше, тут класно, в інфобізнесі насправді класно. Заходьте. І так, давайте так, коли ви обираєте будь-який курс, от напевно, що ви там слідкуєте за блогером або за експертом, або ще там за кимось, за лідером думок, і в нього є якийсь продукт, якесь навчання, до якого він вас прогріває, звісно що, да? Вкладає вам в голову думку, що вам треба на його продукт. Як взагалі зрозуміти, чи по цій стратегії ви будете рухатись і чи правильна ця стратегія буде для вас? Дивіться, які типові обіцянки вам дають на різних навчаннях. По типу, ти заробиш свої там перші дві тисячі доларів, там, наприклад, да, або тисячу доларів з блогу. Або, наприклад, там без вкладень в рекламу ти там окупиш навчання вже за там перший-другий тиждень. Або, можливо, да, за допомогою автоворонок ти зробиш собі таку систему, щоб оплати приходили кожен день. Тобто будь-який курс щось вам обіцяє. І у вас, звісно, в голові така ідеальна картинка: вау, оце було прикольно, якби мені кожен день капало Там від десяти людей по шістсот гривень. Боже, це ж шість тисяч гривень щодня на пасиві. Пасивний дохід мені треба з Інстаграму. Розумієте? У вас оце в голові відкладається оця думка. Якщо ви думаєте, що це так, що воно пасивне, то воно ніфіга не пасивне. Потім, наприклад, можуть бути обіцянки: роби прогрів через там сторіс, класно, тригерно, чіпляючи, будуть в тебе клієнти. Так, будуть, при умові, що в тебе в блозі є хоча б елементарно декілька людей цільової аудиторії. Якщо ти вже випилив свій блог, наприклад, там два-три роки ти продаєш на ту саму аудиторію, це не буде твоя точка росту. Я тобі гарантую, що тобі треба просуватись, і це буде твоя точка росту. Або там, наприклад, да, обіцянки, от, запустиш курс, візьмеш собі сто учнів, да, по дві тисячі гривень, це в тебе буде двісті тисяч, і ти майже не будеш працювати з тими учнями. Серйозно? Зараз я вам розкладу всі ці стратегії, що працює, що не працює, і як воно мало б працювати при різних активах. І де є плюси, де є мінуси в різних стратегіях. Чому я можу про це казати? Тому що я з нуля тестувала і проходила мільйон різних навчань, і тестувала кожну з цих стратегій. І зараз я вам підсвічу всі підводні камені, які треба враховувати. Перша думка, яку хочу донести, універсальної стратегії, яку от ви курс якийсь купите, і от воно вам сто відсотків підійде, не існує. Не існує чому? Тому що людина, яка вам викладає, вона передає свій досвід, який вона здобула, і в неї це працює. Але давайте ми з вами поговоримо про те, що в кожної людини є, перше, свої суперсили, різні. Наприклад, якщо ми кажемо там, да, про Владу Гармаш, вона дуже круто продає там через пости каруселі, через сторіс і через автоворонки. Але давайте серйозно, щоб ці автоворонки дуже круто генерували людей, і щоб в канал предзапису без відділу продажів, да, без, без нічого такого заходили потенційні клієнти і купували те, що треба, то треба багато грошей на рекламу, давайте чесно. І мало того, що на рекламу Влада знімає, як правило, дуже багато креативів на ці воронки, вона тестує по п'ять, по десять форматів. І плюс таргет запускає вона не самостійно, а якби її чоловік запускає рекламу і аналізує, да, що дороге, що не дороге, що підсилювати, що не підсилювати. І таким чином в каналі предзапису там ми маємо, там, наприклад, три тисячі людей або чотири тисячі людей, десять відсотків купують, нехай це буде там, да, запуск курсу непогано без відділу продажів. Але давайте, якщо ми цю стратегію накладемо на, наприклад, на експерта-новачка, який і прогрівати те толком не вміє, і продавати те толком ще не вміє, просто індивідуально, як він буде продавати в каналі. І другий момент, як взяти, наприклад, експерта, в якого немає команди, от він тільки починає, де йому взяти ці гроші на великий бюджет на рекламу, на робочу зв'язку воронок, да, які не побудовані по факту, мільйон рілсів відзняти, пустити на рекламу, аналізувати, тобто без, коли ти сам без команди, це нереально складно, і коли ти тільки починаєш.
Тому не всі стратегії підходять для експертів, і це є нормально. Тобто ця стратегія, вона підійшла б вам, якщо ви, наприклад, не любите особистий конект з людьми, не любите продажі через зідзвони, не любите багато проводити ефірів, вебінарів, всього такого. Да? Ви хочете от по типу такого формату, але вам тоді потрібен обов'язково таргетолог, я б сказала. Ви просто зашиєтесь в операційних моментах, знімати рілси, ставити їх на рекламу, аналізувати рілси. Це дуже багато роботи. Я, я пробувала, це дуже багато роботи. Ось, вам треба розуміти, що вам треба команда. Да? І плюс вам треба обов'язково дуже круто прогрівати в сторіс, в телеграмі, всюди. Да? І вміти отак от дожимати прямо до продажів. Але так, ця стратегія є робоча. Це не моя суперсила, наприклад, да? Отак от прям на масовість йти. Моя суперсила, в мене дуже круто працюють ефіри і розбори. За два з половиною роки я проаналізувала, з чого до мене більш за все йдуть клієнти. Сторіс, звісно, це важливо, так, супер. Рілси – це важливо, теж я пускаю їх на рекламу обов'язково, рощу свій телеграм-канал. Але після мастермайндів зі мною, після ефірів зі мною, після розборів, коли от люди бачать, от сидить людина, я її розібрала, зібрала, склала все отак і сказала, йди роби, вони до мене прогріваються, вони розуміють, що вау, а вона щось шарить, а вона прикольна, а вона отак от вживу може прикольно взаємодіяти. І мені то по кайфу, мені воно не складно, мені це прикольно, це от моя суперсила, мені це легко. Да, це є моя стратегія. Тобто я прогріваю і через сторіс, і обов'язково через Reels, і обов'язково в телеграм-каналі, і в мене є певний графік, за яким я йду, так, щоб прогрівати до одного певного продажу. Да? Тобто це я розказала, до речі, у відео про те, як я планую контент. Тобто є певна ціль, все прогрівом веду туди. Далі інша ціль, все прогрівом веду туди. Але моя суперсила – це реально жива взаємодія і розбори. І я це зрозуміла. Да? Тобто це прям моя робоча стратегія. Та стратегія теж гарна, але вона от прям не моя. От мені вона не підійде. Давайте тепер оберемо ту стратегію, яку дуже часто обирають експерти-новачки по типу, от зараз запущу курс там по тисячу п'ятсот гривень, наприклад, або по тисячу. В мене там, наприклад, тисячу підписників і охоплення в сторіс нехай буде сто. Ну, нехай курс недорогий, купить багато людей, я собі зароблю. Не заробите. Чому? Тому що якщо у вас тисяча підписників і сто охоплення, окей, з цих ста плюс-мінус десять відсотків буде купувати, якщо ви класно прогрієте. десять відсотків – це десять людей. Чи влаштує вас, коли у вас купить ваш продукт по тисячу гривень десять людей? Я думаю, не влаштує. Тоді що робимо? Тоді вам треба зрозуміти, яку ж стратегію обирати вам при ваших активах. Активи – це аудиторія, охоплення, хто в Телеграмі сидить у вас дивиться, і довіра до вас як до експерта. Це є ваші активи. І те, скільки контенту ви робите, це теж ваші активи, тому що рілси можна ставити на рекламу, вести у воронки, і ці активи ваші будуть рости, прокачуватись. Ви далі з цими людьми можете взаємодіяти. Тому дивіться, яка штука. Я вважаю, що якщо у вас маленький блог, тисячі підписників, дві, три, п'ять, Вам треба побудувати дуже класну продуктову лінійку. Давайте візьмемо приклад Яни, наприклад. Да, Яна експерт по монтажу, вона навчалась у мене на преміальній програмі, і ми з нею повністю докручували продаючі сенси в прогріві на її курс по монтажу, і плюс створювали наставництво для монтажерів, для того, щоб вони могли створити свій штаб, почати вже там щось делегувати, вийти з операційної частини і заробляти більше зі свого блогу. Що в неї за лінійка продуктів? Яка в неї стратегія? На той момент в неї було чотири тисячі підписників. Плюс-мінус двісті п'ятдесят, триста, ну чотириста, чотириста, да, охоплення, може п'ятсот були. Тобто до п'ятисот, окей. Які в неї продукти? Перший продукт, в неї є штаб своїх монтажерів по монтажу. Тобто, якщо звертаються клієнти, вона їх не власноруч монтує, да? Розуміємо цей фактор. Монтує її монтажери. Чудово. Другий продукт, який вона має, це курс по монтажу. Що ми зробили? В неї курс цей вартував дуже сильно дешево. І за рахунок того, що невелика аудиторія, і за рахунок того, що це дуже дешевий продукт, а запарюється вона там реально багато, то вона вигоряла. Що ми зробили? В першу чергу ми підняли ціни на цей курс і зробили тарифи. Так що був тариф ВІП, був тариф, да, середній, був тариф самостійний. Таким чином, цінова категорія, середній чек виріс. І десь приблизно раз на півтора місяці вона запускає цей курс. Да, вона продає цей курс. Паралельно після продажу цього курсу, тобто середній чек, ми вже кажемо, да, що середній чек, рахуй там п'ять тисяч гривень, нехай буде чотири. Да, тобто це вже не тисяча, це вже буде набагато більше. Це друге джерело доходу. І третє джерело доходу з Яниного блогу – це наставництво для монтажерів, для тих, хто вже готовий делегувати, качати свій блог, проявлятися і там, да, створювати якісь свої інфопродукти. Тут вже чек, вибачте, від п'ятнадцяти тисяч. Наскільки я пам'ятаю, в неї чек вісімсот доларів, да, за півтора місяці або там за два місяці такого наставництва. Конкретно вона передає все, що вона робила в своєму блозі, щоб дійти до того рівня, який маємо зараз. Таким чином, дивіться, що в неї активи, не скажу, що вони величезні. А, я забула додати, дивіться, в неї ще є клуб, там, де вона ділиться просто різними там штучками, дрючками по монтажу. Да? Той клуб вартує там близько трьохсот гривень, він недорогий. Дивіться, яка лінійка продуктів. Активи в нас невеликі. Контенту вона робить дофіга багато. Це класно, тому що вона росте, її блог росте. Далі людина потрапляє спершу в її клуб, далі курс, опа, прикольно. Якщо йому треба монтаж, вона, людина ця делегує монтаж, наприклад, її штабу монтажерів. І далі, якщо там, наприклад, це людина, якій не треба монтаж, вона не делегує. Наприклад, якщо це монтажер, після курсу по монтажу ця людина через деякий час йде на наставництво. Розумієте, яке вартує вісімсот доларів. Тобто, якщо ми продаємо за двісті гривень продукт, це одна конверсія. В неї за там кілька годин може купити там, ну, тридцять людей, якщо вона класно зробила прогрів сторіс цей клуб. Це класно, так? Але все одно приємніше, наприклад, продати двом людям по вісімсот доларів, ніж там п'ятдесяти людям по двісті, розумієте?
І це простіше інколи буває. Тому я за те, щоб ви думали декілька варіантів, яка стратегія підійде вам. Чи є у вас аудиторія? Якщо нема, качайте аудиторію. Знімайте рілси, ставте їх на просування, робіть воронки, щоб залучати весь час, працювати з цією аудиторією. Другий фактор. Якщо у вас, наприклад, маленький блог, не робіть ви ніякі запуски. Я вас благаю. Експерти дуже часто роблять запуски, от по типу експерт, який не вміє взагалі ні сторіс вести, ні позиціонування нормального немає, да? Не розуміє, хто цільовий клієнт, не розуміє, які в нього є продукти. Він пішов на якийсь курс і робить запуск якогось міні-продукту за нуль гривень, нуль копійок. Серйозно? Люди, стойте, стойте, зупиніться просто, я вас прошу. Тобто аналізуйте, на якому ви рівні. Чи є у вас хоча б продаж послуг вже? Якщо у вас вже є послуги, є продаж послуг, ви навчилися прогрівати, продавати ці послуги, супер, чудово, тоді ви можете піднімати чек і думати стосовно запуску курсу, якогось наставництва, якогось навчання, щоб передати цей досвід. Якщо у вас і послуг толком то немає, як ви будете щось запускати? Просто позбавляємося цієї ідеї, повертаємося на крок назад і думаємо, які послуги в особистій роботі ви могли б продавати, як зробити з цими людьми результат, як завоювати собі репутацію, зробити собі кейси, а далі цей досвід передавати. Ніякі запуски ми з вами не робимо. Тому давайте з вами підсумуємо. У кожної людини є різні стратегії. На чому вони базуються? Вони базуються, перше, на ваших суперсилах. Що вам дається легко і просто. Деяким людям ефіри, деяким людям на раз-два зняти рілс, деяким людям телеграм-канал класно вести, бо там не треба якби, да, записувати говорящу голову, там кружечок записав, подкаст записав, ведеш собі телеграм-канал. Дехто, як Влада Гармаш, просто, да, їй круто запускати оці автоворонки за, за рахунок трафіку, за рахунок реклами, гнати, гнати людей, да, там на свої воронки. Це теж прикольна стратегія, чому ні? Просто не всім воно все підійде. Обов'язково аналізуйте перше, свої суперсили, що вам дається легко. Друге, ваші активи. Активи – це те, що ви маєте в своєму блозі. Чи є у вас хоча б вже клієнти, скільки у вас людей дивиться, скільки у вас підписників, на які перегляди заходять ваші рілси, чи є якась взаємодія з людьми, вмієте ви прогрівати чи не вмієте. Це важливі фактори. І далі будуйте гіпотезу своєї стратегії і тестуйте цю стратегію. Тільки коли ви протестуєте, ви зрозумієте, це ваша стратегія чи не це ваша стратегія. По-іншому, ну вибачайте, по-іншому не буває. Тільки треба тестувати. А щоб зробити це правильно, подивіться обов'язково моє відео теж на моєму ютубі про те, як вийти на перші п'ятдесят, сімдесят, сто тисяч. Учні, звісно, деякі робили і триста, і чотириста, і більше, але загалом, да, за два місяці, навіть якщо в тебе невеличкі активи в блозі, і ти, наприклад, ще там десь от не, не розумієш, як скласти цю системку. Знання в тебе то можуть бути, але ти не розумієш, от яку стратегію обрати тобі.
Обов'язково подивись це відео, тому що я там от прям покроково розкладаю, як знімати рілси, коли їх знімати, як знімати сторізи, як це все поєднати покроково, щоб воно в тебе запрацювало. І ти обов'язково дивись, а ще запрошую тебе на мій флагманський курс Академію про запуски, який вже пройшло більше ста учнів, вісім із них мільйонери вже, тому що вони нарешті докрутили цю стратегію, вони застосували її і протягом року вийшли на свої перші мільйон гривень і більше. Я не навчаю сухі теорії, ми підлаштовуємо під ваші активи, під вашу аудиторію, під ваші продукти саме ту стратегію, яку треба, тому що в нас глибока робота на зідзвонах з учнями. Обов'язково заповнюй анкету, я обіцяю тобі за це дуже класні подарунки. По-перше, ти отримаєш дуже круту знижку. Ти отримаєш, якщо вирішиш долучитись, блокнот про запуски з просто неймовірним плануванням року, яке допоможе тобі не зливатись і чітко відслідковувати свій прогрес. І плюс ти отримаєш безкоштовні розбори шести потужних стратегій, шести різних ніш. Можливо, саме твоя ніша була на цих розборах, там, де я чітко і детально показала, що робити психологу, тренеру і так далі. Да, тобто ти береш, дивишся, накладаєш на свій блог і заробляєш вже. Щоб отримати ці розбори, теж заповнюй анкету предзапису, тобі напише моя асистент та подарує ці подарунки і проконсультує, чи треба тобі навчання. Залишайся зі мною і до нових зустрічей. А ще обов'язково пиши тут в коментарях, що тобі запам'яталося, який інсайт береш. Обов'язково відмічай мене в сторіз, мені буде прям дуже приємно. Пиши мені в Дірект, чекаю тебе в своєму Діректі в Інстаграм, я обов'язково читаю всі повідомлення, мені цікаво спілкуватися з моєю аудиторією. І фінально за коментарі під цим відео, звісно, я розіграю по п'ятсот гривень два місця, тому обов'язково пиши коментар, навіть якщо тобі не сподобалось, теж пиши коментар, щоб алгоритми мене просували. На цьому все і до зустрічі в нових випусках.